День української писемності та мови – свято розвитку державної мови, яке кожного року відзначається в Україні 9 листопада. За православним календарем це день вшанування пам'яті преподобного Нестора Літописця, послідовника творців слов'янської писемності Кирила і Мефодія. Цікаво, що українська мова належить до слов'янської групи індоєвропейської мовної сім'ї. Число мовців понад 45 мільйонів, більшість яких живе в Україні.
Яка ж багата рідна мова, увесь чарівний світ у ній. Вона барвиста і чудова, і нищити її не смій.
Вона про все тобі розкаже, чарівних слів тебе навчить, усе розкриє і покаже, як правильно у світі жить. Ні стільки слів, що й не збагнути, і приказок, і порівнянь. А мову знаючи, здобути ти зможеш просто безліч знань. Тож мову вчи і прислухайся до того, як вона звучить. І розмовляти так старайся, щоб всім її хотілось вчить.
Вона ж у нас така багата, така чарівна, як весна, і нею можна все сказати, і найрідніша нам вона.
Цікаві факти про українську мову. Найбільше перекладений літературний твір «Заповіт Тараса Шевченка». Його переклали на 147 мов народів світу. Особливістю української мови є те, що вона багата на зменшувальні форми. Зменшувально-пестливу форму має, як не дивно, навіть слово «вороги» – вороженьки. Найбільш уживаною літерою в українській абетці є літера «П». На неї також починається найбільша кількість слів, а найменш уживана – літера «Ф». Назви всіх дитинчат тварин в українській мові належать до середнього роду. Сучасна українська мова нараховує приблизно 256 тисяч слів і включена до списку мов, які постійно розвиваються. Найстарішою українською піснею, запис якої зберігся до наших днів, вважається пісня «Дунаю, Дунаю, чому смутен течеш».
Дід приїхав із села, ходить по столиці, Має гроші, не мина жодної крамниці. Просив він: покажіть кухлик той, що з краю. Продавщиця: Что? Чего? Я не понимаю. Кухлик, люба, покажіть, той, що збоку смужка. Да какой же кухлик здесь, если это кружка? Дід у руки кухлик взяв і нахмурив брови. В Україні живете, не знаєте мови. Продавщиця теж була гостра та бідова. У меня есть свой язык, ни к чему мне мова. І сказав їй мудрий дід: цим пишатися не слід. Отака сама біда моєї корови. Має бідна язика, та не знає мови.
Українська мова, мова барвінкова, в лузі запашнім, квітка польова, поруч ти зі мною, чаруєш красою, у серцях гарячих ти жива. Мова пустотлива, дзвінка і грайлива, мелодійна, легка, сонячна й проста, веселково ніжна і морозна сніжна, ти лікуєш серце і вуста. Мова лебедина, ти одна єдина, ти як соловейка, пісня у гаю. Мова калинова, дивна загадкова, рідну свою мову я люблю.